Відправили посилку, а вона не дійшла до адресата, компенсації від перевізника можете і не отримати. Особливо, якщо машина оператора потрапила у сніговий замет і не змогла вчасно дістатися до пункту призначення, а в спеціальній угоді не прописали таких ризиків.
Якщо умовами пересилки не було зазначено, що будуть відшкодовуватись збитки в зв'язку з невчасним пересиланням, або з невчасним отриманням, або з порчею товару, то, відповідно, людина нічого не отримає. Людина може самостійно застрахувати таке пересилання або перевезення на, ну, за рахунок власних коштів.
Якщо крам доставляють, наприклад, до магазинів, тоді поліс убезпечення на нього оформлюють обов'язково. Ставки сягають двох відсотків від вартості товару. Страховка особливо актуальна у зимовий період. Скажімо, у ці вихідні на трасі Київ-Чоп проблеми мали одразу кілька компаній, що доправляли вантажі. У кучугурах застряли сотні вантажівок. За цей час перевізники зазнали грандіозних збитків.
Значить, шістнадцять автомобілів простояло сорок, ну, дві доби. Це, скажімо, затрати на паливо, на десь сто євро, скажімо, сто двадцять євро. Це втрати тільки чисті по пальному. Ми говоримо про те, що шістнадцять тисяч, там вісімнадцять тисяч євро втрачено, це сто шістдесят тисяч гривень.
Крім того, перевізників штрафують і за невчасну доставку вантажу. Кожна доба простою обходиться компанії в середньому у тисячу євро з однієї машини. Олена Лоскун, Сергій Колодій, «Законний бізнес», U B R.